Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео-тестінг. Тобто я сьогодні вам у відео покажу те, що в мене закінчилося, пусті баночки. За цим разом у мене один декоративний засіб і інші засоби – це доглядова косметика, як зазвичай, тому що в основному і в більшості випадках, я вже говорила на каналі, в мене доглядової косметики набагато більше. Тому е, сьогодні знову ж таки тестінг доглядових засобів. Давайте розпочнемо з першого засобу, який у мене закінчився. В принципі, я його не планувала включати, але все-таки подумала, чому б і ні. Це міцелярна вода від бренду Garnier. Його тут чотириста мілілітрів. Літраж буває різний. Мій найулюбленіший літраж – це чотириста мілілітрів, я до нього звикла, довго вже ним користуюся таким літражем. Є менші розміри, є більші розміри, ну, дивлячись кому для чого потрібно. Якщо на кожен день ви вдома користуєтесь, чотириста якраз підходить. Такого літражу підходить, ну, десь на три-чотири місяці точно вистачає, якщо ви постійно фарбуєтеся. Дана міцелярка мені подобається тим, я вже неодноразово про неї говорю на каналі, тим, що вона, саме найголовніше, не пече очі. Вона дуже добре знімає макіяж, така середня міцелярка, я б сказала, не супер, ну і не мінуси великі. Вона, в принципі, доступна у ціновому еквіваленті, мені подобається. В лінійці дуже велика їх кількість уже на даний момент, є й двофазні. Я за цим разом у мене і така ось з трояндою. Ну, всередині вона білого кольору і фарбує її ось цей рожевий колір самої баночки. На задньому плані там розміщена якраз троянда. Тут, скоріш за все, якось вказано, що а, тут трояндова вода. Ну, мені міцелярка подобається, я її завжди беру, і вже слідуюча баночка після цієї є. У мене двофазна з олійкою я взяла. Також вона в мене, в принципі, вже закінчується, бо вона в мене була, тепер я її взяла довикористовувати. Ну, неважливо. Головне, що ця міцелярка мені дуже-дуже подобається. Я інші тестила, але все-таки завжди повертаюся до Garnier. Він, він мені найбільше подобається. Слідуючий засіб, який у мене закінчився, це український бренд Совка. Це гель для душу. Має він ось такий вигляд, якщо вам буде видно, тому що сама баночка прозора. Сам він був такого темно-темно-синього кольору. У мене на каналі є розпаковка даного бренду від Совка. Я спеціально його замовляла для того, щоб протестити. Там я замовила два скраба і два геля для душу. Заодно скажу і за другий гель для душу, тому що я взяла синій і взяла червоного кольору. У них аромати таких, будемо так казати, цукерок, жувачок, ось такі аромати, там так і вказано, здається, на сайті.
Я взяла протестити, тому що на даний момент я сижу на гелях для душу від Avon. Вони мені подобаються, вони доволі бюджетні, я до них звикла, але все ж таки хочеться щось підшукати інше, нове, протестити, тому я взяла від Совки. Тут двісті мілілітрів. Сам гель для душу, в принципі, непоганий. Але, скажімо так, <laughs> він мені не дуже сподобався, тому що він, в нього формула от якась така, не відчувається після нього, що шкіра достатньо очищена. Хоча він доволі густий, він добре піниться, приємний аромат, який практично відразу зникає. Нічого такого в ньому немає поганого, будемо так казати. Але він, ну, не дуже мені сподобався. Звичайно, я його замовляти не буду. Можете замовити, протестити. Я не пам'ятаю, здається, Совка є на мейкапі. Так, є цей бренд на мейкапі. Можна, в принципі, замовити на їхньому офіційному сайті. Я замовляла на офіційному. Але якщо підсчитати літражі і ціну, то ейвонські гелі для душу будуть трішки дешевші за ці гелі для душу. Ну, мені не дуже сподобалися. Якщо, наприклад, їхні скраби брати, то вони мені більше сподобалися, а гель ні. Тим паче, ось ця, тут відкривається кришечка, дуже вона дуже погано вилазить ось цей гель для душу, тобто треба постояти у душі, поки він витече, ну, якось не дуже зручно. Ну, тут не так в зручності, як сам гель, мені просто не дуже сподобався. Слідуючий засіб, який я протестила, це також український бренд, це лосьйон для тіла від бренду La Push. Має він ось такий вигляд. До речі, цей засіб мені присилали на огляд, тобто я його самостійно не купувала. Мені підібрали, так як дивились мої відео, я так розумію, підібрали мені певні засоби. Деякі вже засоби я протестила від даного бренду в попередніх відеотестінгах, хто дивиться мене, я думаю, ви бачили їх. За цим разом у мене закінчився ось цей лосьйон для тіла. Тут його двісті п'ятдесят мілілітрів, він зручний в використанні з помпою. Ну, ціна я не можу сказати, тому що мені присилали його безкоштовно, але я дивилась на сайті, не дуже це такий дорогий бренд, бюджетний бренд, доступний. Лосьйон мені не дуже сподобався, він всередині був такий, як лосьйон звичайний, середньої такої густоти, білого кольору. Він зволожує шкіру, швидко впитувався, але у ньому у формулі чогось не вистачає. Тобто, якщо порівнювати з іншими якимись там брендами, які в мене були лосьйони для тіла, в них Формула якась трішечки інша. Я не можу пояснити, яка, тому що я не розбираюся в цих хімічних якихось складах їхніх. Але так як як звичайний споживач, звичайна людина, скажу, що щось не вистачає в формулі. Тобто формула якась трішечки недопрацьована, як на мене, занадто проста, якихось елементів в ній не вистачає. В принципі, сам лосьйон непоганий. Ем, якщо коштів не вистачає, можна його взяти, спробувати. Можливо, мені він не підійшов, можливо, річ в мені. Не знаю, не можу сказати. Звичайно, брати я його не буду повторно. Наприклад, сироватка для обличчя мені їхня дуже сподобалася, вона добре зволожувала шкіру, в неї дуже приємний аромат, такий парфумований, мені сподобався. Тут, до речі, аромат ванільний, здається, якщо не помиляюсь, ну, такого близько до ванільки. Ну, лосьйон, як лосьйон, можете замовити, подивитись. Я не пам'ятаю, чи у них товар розміщений на мейкапі. Здається, так, їхній товар розміщений на мейкапі, є, звичайно, їхній офіційний сайт. У мене є нижче відео з розпаковкою, з оглядом їхніх товарів. Там, здається, є посилання на їхні сайти, на їхні контакти, тому можете пролистати, прогортати вниз, знайти це відео, подивитися, кому цікаво. Слідуючий товар, який в мене закінчився, до речі, за нього мене питали десь в коментарях, коли я робила розпаковку сайту Мейкапу, брала я його на мейкапі, це шампунь ось такий для волосся, його тут двісті мілілітрів, це бренд Vichy. Даний шампунь, тут, здається, все у нас, він, значить, даний шампунь, я його брала спеціально для жирного волосся. Він повинен регулювати виділення саме сального жиру шкіри голови, я так розумію, тому що там така довга назва е, і так далі. Ну, тут все практично на англійській мові. Він всередині був густий, прозорий. В принципі, його надовго вистачило. Він, його така специфіка, він швидко не намилювався. Тобто його потрібно було певний час намилювати дуже добре, то тоді він починав уже вспінюватися добре. Сам, чому я його взагалі взяла? Тому що взимку під шапками в мене і так жирне волосся. Я взяла на зимовий час для того, щоб трішечки, ну, звичайно, з цим справлятися краще. І взяла заодно протестити. Від Віші я, до речі, не брала шампунів для волосся. Ну, будемо так казати, не то, що він мені не сподобався, скоріше за все, він мені, напевно, не підійшов, тому що за час користування, не знаю, користувалася десь я ним, можливо, біля двох місяців, тому що такої баночки я, мені вистачить десь на два місяці. Я тричі на тиждень мию волосся, я не помітила такого ефекту, щоб дійсно волосся не так жирніло. Не знаю, чому так, ну, скоріш за все, він мені не підійшов, я так думаю. І, до речі, він не з дуже таких прям бюджетних, ну, Віші взагалі бренд, він не бюджетний, в принципі. Не знаю, він мені не дуже сподобався, тому, звичайно, я його брати не буду.
Щоб його зовсім не рекомендувати, то ні. Можете подивитись на мейкапі, почитати за нього, можливо, протестіть, можливо, вам він підійде. Не знаю, не буду нічого говорити такого про нього поганого, тому що це, ну, чи підійде, чи не підійде тій чи іншій людині. Слідуючий засіб, який в мене закінчився, також для волосся. Це, ну, знову ж таки, невтомно я говорю про цей бренд, він супер бюджетний, це угорський бренд Kallos Cosmetics. Має вигляд баночка ось такий, це маска для волосся з алої. Попереду я також у відео для тестингу показувала, в мене ще була така одна баночка. Е, мені також вона сподобалася. Тут двісті сімдесят п'ять мілілітрів. Е, ціна його дуже бюджетна, він, здається, більше ста гривень коштує ця баночка. Я беру е, такі баночки для того, щоб протестити невеликі літражі. Білого кольору була маска, такого вона навіть желевого, я б сказала, не дуже густа, середньої такої густоти. Певний аромат є алоє, до речі, він практично весь вечір залишається на волоссі. Мені подобаються ці маски, вони бюджетні і, головне, вони дієві, тобто вони якось так легко діють на волосся, воно добре розчісується, є певний догляд, волосся якесь таке зволожене, впорядковане, будемо так казати. Тому я їх час від часу беру, щоб не постійно брати якісь занадто там дорогі маски, вони в мене на перезміні поки що. Тому ось така маска, можете придивитися. Там товару на мейкапі не супер, так в них ще й багато. В принципі, можна щось собі знайти і підібрати. Слідуючий засіб, який в мене закінчився, це знову ж таки е- український бренд Майор. Має він ось такий вигляд. Це скраб для тіла, він соляний. Я вже ці скраби показувала на каналі. Я якийсь раз знову взяла соляний скраб, тому що я люблю чередувати і цукрові скраби, і соляні скраби. Тут з апельсином, ефірна олія. В даній лінійці їх велика кількість. Там є і з лимоном, і ще дуже багато інгредієнтів. Ну, мені чомусь саме найбільше подобається саме з апельсином. Він всередині, тут в мене трішечки ще залишилось такого ем, помаранчевого кольору. Його, в принципі, потрібно не дуже багато ложити на тіло. Він мені подобається, не знаю, інколи я його беру. Він з бюджету. До речі, в даному бренді доволі велика кількість саме доглядових засобів, там різноманітні спреї і так далі. В них, здається, є і свій офіційний сайт, колись я ніби натрапляла. Є на мейкапі, я беру це.
Ну, непоганий засіб, можна його брати, тим паче він добре впливає на шкіру. Саме соляні скраби, вони є такими доглядовими, вони добре не тільки очищують, а який ще є такий лікувальник на мене ефект від даних скрабів, тому я інколи їх беру. Звичайно, на наступний раз мені хочеться взяти якийсь соляний саме скраб від іншого бренду, тому буду щось шукати інше. Ну, а цей непоганий, можливо, хтось шукає саме бюджет, то якраз це доволі непоганий скраб для тіла і з бюджету. Далі в мене ще кінчили знову ж таки український бренд. У мене сьогодні, в принципі, немала кількість українських брендів, так я дивлюсь. Закінчився у мене засіб. В попередніх відео я показувала також засоби протестені. Це залишився, здається, останній. Це український бренд Росабелла. Має він ось такий вигляд. Я також, здається, в мене на каналі є з розпаковкою даний бренд, тому кому цікаво, можете подивитися. Там я замовляла кілька засобів для того, щоб їх протестити. Це сироватка для обличчя, вона йде як протизапальна, якщо я не помиляюсь, тому що на самій упаковці дуже мало інформації. Тут є, до речі, ку ар-код, я показувала, по якому ви можете перейти по телефону, і вам відразу викидає інформацію про даний товар. Дуже, до речі, зручно. Тут, знову ж таки, піпеточка, але це малесенький розмір, я брала просто для того, щоб протестити, бо, можливо, не підійде. Тут десять мілілітрів, звичайно, є звичайні, нормальні розміри. Була вона така рідесенька і зеленого, темно-зеленого такого кольору. До речі, її надовго вистачило, попри те, що вона, ну, в неї розмір невеличкий. Чесно кажучи, від даного бренду Росабелла мені, в принципі, практично нічого не сподобалось. По-перше, мені дуже не подобається у них аромат в їхніх засобах, такий якийсь, мені схожий навіть на якусь крейду. От, якщо ви знаєте, такий аромат крейди, звичайно, я маю на увазі крейди. От такі якісь аромати були від цих віддушки, від цих засобів. Так само від цієї сироватки. Краще б уже ніякого аромату не було. І е, ця сироватка йшла як протизапальна. Я її взяла. Протизапальний цей ефект все-таки він якийсь був, але щоб якихось значних таких змін або щось від цієї сироватки я таке отримала, ну, нічого я не отримала. І, до речі, бренд, як для українського бренду, він не дуже є бюджетним. От якщо рівняти з Лапуш, який я вам показувала, то він бюджетний бренд, там відповідний і якість товару. Тут, як на таку ціну, повинен бути все-таки, мені здається, кращий товар. Ну, не знаю, мені не сподобалося від даного бренду, в принципі, нічого. Звичайно, і дану сироватку я брати не буду. Вам я рекомендую, знову ж таки, протестити хоча б щось одне, тому що, можливо, мені це не підійшло, це моє бачення, не знаю, мені не сподобалось.
Далі у мене закінчився крем, і доволі швидко. Останнім часом у мене чомусь дуже швидко закінчуються засоби для обличчя. Можливо, що у мене просто зараз дуже суха шкіра, зараз зимовий сезон, і просто, як кажуть, тонами я його ложу на обличчя, можливо, за цього. Дуже швидко у мене закінчився крем для обличчя. Має він ось такий вигляд, якщо вам буде видно, це французький бренд La Roche-Posay. Від нього я влітку, здається, мала, ні, не влітку, на початку осені у мене була сироватка, я її показувала десь. Вона, до речі, дуже добре зволожувала шкіру, їй потрібно було дуже трішечки, вона дуже в'язка, така густа була, мені сподобалася. І я вирішила від цього бренду замовити ще щось. Замовила ось цей крем, у них дуже великий спектр ось цих всіх засобів. Я вибрала собі крем для обличчя, для того, щоб він добре зволожував шкіру. Він тут, здається, для сухої шкіри, для нормальної був п'ятдесят мілілітрів. В принципі, крем непоганий, він добре зволожував шкіру, він білого кольору, але його консистенція була занадто густа, як на мене. І він, у мене пориста шкіра, і він, як на мене, він трішечки забивав пори, не давав їм дихати, будемо так казати. Маскою він ніби і не покривав обличчя, але все-таки, ну, не то, що не дуже комфортно, ну якось не було взаємодії з шкірою обличчя цього крему. Просто він зволожував. До речі, ціна в нього, це не бюджетний бренд, ціна в нього доволі велика, я вже вам не скажу, тому що давно брала. Даний крем, звичайно, я брати не буду, тому що він мені, будемо так казати, не дуже підійшов. Оця густа консистенція крему мені не дуже сподобалась. Плюс до всього, я, звичайно ж, фарбуюся. І зверху цього крему, тобто я ложу сироватку, і потім ось цей крем ложила. Зверху я потім ложу тональний крем. То тональний крем, в принципі, по ньому розтушовується, але ну, із-за цієї, будемо так казати, в'язкості поганенько він розтушовувався, поганенько він взаємодіяв з обличчям, тому такі крема, навіть якщо і використовувати, то краще їх використовувати на ніч цей крем. Або просто, ну, зранку, але не наносити на нього тональний крем. Або зверху ще щось, якісь праймери наносити, тому що на самий, на сам його ні, він іде все ж таки як більше доглядова косметика, зверху на нього декоративку краще не ложити. Ну, крім того, що тональний крем не лягав, мені ще не сподобалося це саме більше, я ж повторюся ще раз, те, що він просто був густуватий для мене, тому шкіра його трішечки не сприйняла. Останній засіб, який у нас з вами залишився, це декоративний, це туш для вій.
Це Avon. В Avon я дуже давно колись брала туші, я вже говорила, вони мені супер підходили, вони були супер дешевими. На сьогоднішній день і вже дуже давно я їх не беру. Але в Avon дещо я замовляю, звичайно, гортаючи каталог, хочеться щось іще замовити, тому я взяла ось у них два чи три місяці назад були, здається, восени ось такі новинки. Була одна така червона ось туш, вона робить об'єм і вона йде як супер чорна. І була ще синя, вона водостійка. Ну, синя мається на увазі, сам флакончик був синій. Я взяла, вона там, я не пам'ятаю, біля до двохсот гривень вона коштувала. Я її ще взяла, плюс до всього, що у неї така велика кісточка. Я люблю у тушах великі кісточки. Прокористувалася нею, ну, можливо, десь до половини я її використала. В принципі, вона, бо в мене всі туші ейвонські, вони всі осипаються. В мене і не ейвонські осипаються. Ну, я вирішила на свій страх і ризик взяти, протестити. Тим паче про неї так гарно розписали. Ну, туш сама по собі непогана, якщо навіть ложити, тому що я зараз тестю базу під туш, то, можливо, вона й не буде осипатися. Але вона мені не сильно сподобалась. Все-таки ейвонські туші ні, я їх брати не буду. Можливо, вони мені не підходять, не знаю. Ну, кожен раз я до них повертаюсь, там буває раз у півроку, раз у рік, щось та й замовлю для тестінга. Ну, все-таки ні, вони або зіпсувались, або просто мені вони не підходять, не знаю, чому так. Ну ні, ну ось така туш, упаковка в неї гарна, якість самого там щіточки, всього класне. Але сама формула ні, звичайно, ні, не підходить. В принципі, на цьому все. Це всі засоби, які я хотіла вам сьогодні показати, поділитися своєю думкою. В основному, як я говорила, це доглядові засоби. Обов'язково напишіть в коментарях під відео, які засоби ви, можливо, використовували, вашу думку, чи вони вам підійшли, чи сподобались, чи ні. Ну і на цьому буде все. Я сподіваюся, що відео вам було корисне, цікаве. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Це дуже важливо для мого каналу. І зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!